Діагностували інсульт у перший тиждень життя маленького Дениса. Він народився на 2 тижні раніше, ніж планувалося, і вже за декілька днів під час УЗД медики виявили крововилив в мозок.
Спочатку, як дитинка родилася, виявили запалення легенів дитини. Після того десь до тижня часу зробили УЗД головного мозку, УЗД всіх органів, і після того виявили як крововилив в шлуночках.
Коли почав проявлятись набряк, дитину терміново скерували до нейрохірургів лікарні Святого Миколая на операцію.
Ця дитина була консультована нами в пологовому будинку. І коли ми побачили негативну динаміку у вигляді збільшення шлуночкової системи, тобто так звану гідроцефалію, як називають, ми прийняли рішення про проведення оперативного втручання.
На момент операції дитині не було навіть місяця, проте без неї мозок малюка міг сильно постраждати.
Оперативне втручання було проведено ендоскопічним методом, тобто ми спеціальним апаратом, ендоскопом ми зайшли безпосередньо в самий шлуночок є. І з достатньо великим ризиком, тому що вага дитини була тільки 2500, 2500 було є, головонька малесенької дитини дуже маленька є, і нам вдалося максимально, щоб все, що ми змогли, є, ми забрали повністю ендоскопічно, ми забрали повністю всі кров'яні згустки, які були в одному і в другому бокових шлуночках.
Після цього дитину прооперували вдруге, встановивши спеціальний резервуар Омайя, який за повторних набряків дозволить лікарям легко прибрати зайву рідину з головного мозку та регулювати спинномозковий тиск. Обидва втручання минули успішно, і зараз Дениско з мамою ще певний час мусять перебувати у лікарні.
Зробили операцію і ніби позитивно все добре наразі.
Від появи хлопчика на світ минуло понад 2 місяці, і наразі вдома він ще не був.
Нас чекають братик, сестричка, <laughs> тато вдома, чекають на нас. <clears throat> І дуже, дуже хочемо додому. Мріємо побачитися вже всі з сім'єю, всі разом, поїхати кудись, <laughs> відпочити з сім'єю, з дітками, з чоловіком. Дуже, дуже чекаємо того.
Щоб і надалі рятувати маленьких пацієнтів, потрібен новий нейроендоскоп, так як той, яким оперували Дениса, вже вичерпав свій ресурс.
Ендоскоп – це одне з обов'язкових обладнань, яке має бути в нейрохірургічному відділенні, яке надає допомогу дітям з специфічними захворюваннями. Це є гідроцефалія, це є пухлина головного мозку, ми можемо взяти пункцію, взяти біопсію самої пухлини. Ми можемо мініінвазивно зробити те, що не треба робити відкритим методом операції. І воно дуже допомічне є для дітей.
Для того, щоб закупити цей апарат для порятунку маленьких українців, відкрили збір, до якого може долучитись кожен. Потрібно лише зайти на благодійну платформу Добро.ua на проєкт під назвою «Допоможи в лікуванні дітей з патологіями мозку», натиснути «Підтримати» та переказати будь-яку суму. Це програма «MDексперт» і далі ми розкажемо, як у Львові медики навчають людей правильних дій при опіках, а також як вдалося допомогти жінці з велетенською пухлиною щитоподібної залози. І про це розповімо вже за мить. Підвищити обізнаність та навчити громадян, як діяти та надавати допомогу при опіках. З такою метою для працівників міськради та львівських учнів провели тренінг з надання першої медичної допомоги. У майбутньому такі навчальні ініціативи планують проводити по всій Україні, адже лікарі нагадують, що опіки – це те, що може статися з кожним, і протягом року у лікарні з такою проблемою потрапляє чимало пацієнтів, а з війною ситуація тільки погіршується. Таким чином, окрім того, як правильно надавати допомогу, фахівці показували, яких помилок допускають у таких ситуаціях. Зокрема, серед засобів, які потрібні для використання, представили і ті, які є неефективні, проте пацієнти часто їх використовують. Серед усього, зокрема, картопля, яйця, олія, сметана тощо. Тож нагадуємо, що найперше потрібно рясно промити вражену частину тіла холодною водою, а потім у разі потреби звернутись до фахівців по допомогу. Додамо, що такий одноденний курс вдалося організувати в межах проєкту Burn Care Alliance, який реалізує Християнська медична асоціація України за підтримки уряду Тайваню. Пухлина, яка могла задушити будь-якої миті. До фахівців лікарні Святого Пантелеймона потрапила 81-річна пацієнтка з пухлиною щитоподібної залози розміром 9 сантиметрів. Ріст новоутвору спровокував гострий стрес через звістку про загибель на війні внука. Жінці діагностували аутоімунний тироїдит, при якому клітини імунної системи атакують щитоподібну залозу. При цьому утворюються вузли, які збільшуються в розмірах. У пацієнтки шия збільшилась майже вдвічі, а вночі вона почала задихатися, тож оперувати потрібно було якнайшвидше. Попри те, що був ризик пошкодити сонну артерію та інші магістральні судини, медикам вдалося виконати все делікатно. Як результат, усе пройшло успішно і вже на п'яту добу після втручання жінка поїхала додому без жодних скарг. Лікарі ж нагадують, що такий діагноз є поширений, тому потрібно щорічно обстежувати щитоподібну залозу незалежно від самопочуття.
До Всесвітнього дня психічного здоров'я у Львівській обласній психіатричній лікарні влаштували концерт, майстер-класи та частування для пацієнтів та гостей заходу у межах фестивалю «Кульпарків Фест». На ньому були і ми, і зараз все вам покажемо.
Тернове листя, пелюстки мов жар, а як доторкнешся, серце мліє, гірким здається той нектар.
Концерт, майстер-класи, смачні частування, створення муралу та багато іншого. Так у Львівській обласній психіатричній лікарні відзначили Всесвітній день психічного здоров'я. Фестиваль під назвою «Кульпарків Фест» для пацієнтів медзакладу роблять кожного року, а цього разу вирішили запросити усіх бажаючих.
Вирішили зробити такий фест, такий ніби день відкритих дверей, де будуть проводитись багато майстер-класів. Наші фахівці будуть показувати те, що ми робимо з пацієнтами, та те, як пацієнти проводять свій час, коли вони перебувають у нас на лікуванні.
Відтак на цьому заході можна було побачити вироби пацієнтів, відвідати контактний зоопарк, прогулятись територією лікарні та взяти участь у різних активностях.
У нас ну, з тих, що будуть тут представлені, у нас буде садівництво, у нас буде столярна майстерня відкрита, а у нас арт-терапія буде проводитися, кулінарний тренінг. Це, напевно, такі, ну, скажу, одні з улюбленіших занять, на які пацієнти, ну, часто ходять і вони їм подобаються.
Важливою локацією є залишки стіни муру, який обгороджував наш корпус головної лікарні, який будуть студенти імені Труша розмальовувати сьогодні на тему також безмежні, вільні. Тобто ми лишаємо частинку стіни як нагадування, що тут було, яке це відбувалося. Це якби перший етап знесення фізичних стін. А думаю, що цей фестиваль знесе і ментальні стіни, і обмеження.
Зміни, що настали після війни, негативно вплинули на психічне здоров'я українців, тож це змусило більше людей шукати допомоги у спеціалістів.
Звичайно, наше життя змінилося, воно змінилося ще в 2014 році, в 2022 році. Всі відчули ці зміни. Очевидно, що вони не є на краще. Ми всі відчуваємо тривожність, ми всі відчуваємо невпевненість, ми не розуміємо, що буде завтра, і ми не знаємо, до чого нам готуватися. У нас дуже складно з таким поняттям, як толерантність до невизначеності. Коли нам спокійно з тим, що ми не знаємо, що буде завтра, ну, зазвичай це спирається на наші власні сили, але ми в такому буремному часі, що це складно досягнути.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, кого ще не бачив.
Взагалі перебіг захворювань ускладнився. Пацієнтів стало більше. У нас на 20% збільшився потік пацієнтів. Це при тому, що в області почала діяти програма психічного здоров'я. Активно ми комунікуємо, співпрацюємо з державною програмою «Ти як?», І от рахуйте, у всіх кластерних лікарнях є центри психічного здоров'я, і там повністю вони якби працюють з повним навантаженням, тим не менше у нас на 20% збільшилась кількість пацієнтів.
Такий захід також слугує нагадуванням про те, як важливо дбати про психічне здоров'я, а також пам'ятати, що душевні хвороби, як і фізичні, також потрібно лікувати.
Треба про себе дбати, добре спати, відпочивати, шукати ресурс, та спілкуватися з людьми, не закриватися в собі, звертатися по допомогу, якщо буде така потреба, не боятися того, не стидатися. Ну, у нас працюють хороші фахівці, наші двері завжди відкриті, тому не бійтеся, звертайтесь, приходьте і любіть себе, і цінуйте себе.
Фестиваль «Кульпарків Фест» став не лише святом для пацієнтів, але й майданчиком для відкритого діалогу про важливість психічного здоров'я. Нагадуємо, ви дивитесь програму «MDексперт» і вже за мить ви дізнаєтесь, як львівські медики відновили здатність повноцінно рухатися військовому, а також як допомогли жінці, яка роками мучилась від болю. Не перемикайте. Відстрілявся від ворогів, відбив ворожу атаку, проте отримав складні поранення. До центру «Незламні» потрапив 23-річний захисник, який внаслідок множинних осколкових ушкоджень втратив чутливість в нозі, через що її рухливість була обмежена. Це сталося через рубець, що утворився на місці поранення і затиснув важливий нерв. Окрім того, артеріальна судина значно розширилася та могла розірватися будь-якої миті. Тож, щоб повернути чоловікові можливість повноцінно рухатися, фахівці вдалися до складної операції. Вони висікли псевдоаневризму та провели протезування артерії. Хірурги змогли звільнити нерв, який був втягнутий в рубець та впливав на чутливість в кінцівці. Операція повністю вдалася і зараз військовий відновлюється. По завершенню лікування він планує повернутися на фронт. Перенесла 40 операцій і мучилась від нестерпного болю аж до втрати свідомості. До реконструктивних хірургів лікарні Святого Пантелеймона звернулась 36-річна мешканка, у якої перестали розгинатися пальці після травми. Вона впала зі сходів, приземлилась на обидві руки та отримала два відкритих переломи. За 2 роки після інциденту у неї почались нестерпні болі. Десятки операцій виявились безрезультатними. Після ретельного обстеження спеціалісти діагностували синдром карпального каналу, через який здавлювався середній нерв. Це защемлення спричинило появу множинних рубців, які викликали неприємні відчуття. Лікарі знайшли рішення. Під час операції вони звільнили тканини від рубців та відновили функцію сухожилків. Тим самим вдалося повернути згинання та розгинання пальців і забрати біль. Попереду на пацієнтку чекає реабілітація та ще одне таке втручання на іншій руці.
На цьому ми завершимо наш медичний випуск новин. Слідкуйте за подіями у медицині Львівщини разом із нами. Це була програма «MDексперт». До зустрічі наступного тижня.